Намасте! Вітаю, любі! Сьогодні 14-й день, три вправи для постави. Тож почнемо. Із задоволенням потягуємось, виростаючи вгору. Видих, опустилися. Ще разочок, щоб відчути все тіло, натягнуте, немов струна. Вдих, видих, і ще вдих, видих, вдих, видих. Коли опускаємось, піднімаємо пальчики ніг над килимком. Вдих, видих, спинка рівна, сіднички напружені, плечі розкриті. Вдих, видих, підняли пальчики. Вдих, піднялись на носочки. Видих, опустились. Робимо такі дренажні, простукуючі рухи. Щоразу намагаємось потрапити в нове якесь місце на своїй спинці, на своїй зоні своїх лопаток. Робимо глибокий вдих, видих, активно працюємо плечовим поясом. Живіт підтягнутий, сіднички напружені, стопи міцно стоять на килимочку. Додаємо поворот корпуса на розкритті, на розкритті. Повернулись в одну сторону, в іншу сторону, в одну сторону і в іншу. Живіт все ще підтягнутий, а стопи міцно приклеєні до килимка. Вони при повороті не ворушаться, не міняють свого положення. Таким чином ми працюємо ще і з аркою нашої стопи. Робимо профілактику вальгусних змін. Пропрацьовуємо діагональні фасції нашого корпусу і спіральні в тому числі. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Знову глибокий вдих, потягнулися. Видих, опустили руки, підходимо до стіночки, виконуємо вправу годинник. Відстань від стіни десь довжина нашої стопи, десь 25, максимум 30 сантиметрів, так? 23, 25, 30. Піднімаємо ту долоньку, яка ближче до стіни, опираємось в стіночку, робимо нахил в сторону стіни, наче повиснемо на цій стіні.
Та нога, яка ближче до стіни, вона трошечки-трошечки підзігнута, щоб посилити витяжіння. Відчуваємо, як витягується вся бокова поверхня тіла, та, яка знаходиться біля стіни. Затримуємось тут хоча б на 15 секунд. Відчуваємо витяжіння. Можемо відвернути голову в протилежний бік, щоб посилити витяжіння і одночасно попрацювати з боковими м'язами шиї. Окрім того, можна робити кругові рухи очима, попрацювати з м'язами наших очей. Продовжуємо витягуватись. Міняємо положення нашої опорної руки, ставимо її тепер на 11 годину. Якщо уявити, що на стіні намальований циферблат <laughs> годинника. Затримуємось в цьому положенні. Повністю усвідомлюємо, як витягуються наші м'язи, як працює плечовий суглоб. Міняємо положення на 10 годину. Відчуваємо, що тут уже тримати руку складніше. Якщо рука терпне, можна опустити, розслабити і знов поставити на стіну. Якщо важко дивитися в протилежний бік, можна дивитися перед собою. Можна все ще працювати з очима, роблячи кругові рухи, малюючи коло очима, малюючи восьмірки очима. Міняємо положення на дев'ятку, щоб відчути більше витяжіння. Можемо підійти до стіночки щільніше. Перевіряю, чи дев'ята в мене година. Сподіваюсь, що так. Живіт підтягнутий, сіднички напружені, спинка рівна. Відчуваємо витяжіння. Затримуємось. Восьма година. Опустили трошечки нижче. Відчуваємо, що тут вже тримати руку легше, трошечки легше. Відчуваємо, як витягується плечовий суглоб. Сьома година.
Майже нема больових відчуттів, так, вже дуже-дуже легко тримати це положення. І шістка взагалі просте таке витяжіння, але усвідомлено витягуємо плече якомога нижче. Завершили. Розвертаємося до стіночки іншим боком. Знов, наче повисли на стіні, зігнули ніжку, яка ближче до стіни. Поставили ручку на 12 годину і затримались. Відчуваємо, усвідомлено витягуємо всю бокову поверхню нашого тіла. Відвернулися від піднятої руки. Тримаємо витяжіння. Чим довше ми тримаємо витяжіння, тим глибше воно стає, так? Тим сильніше витягуються м'язи і фасції. Ставимо на 11 годину. Підтягнути живіт, напружені сіднички. Витягуємось. Але хоча б 15 секунд треба затриматися в кожному положенні, щоб відчути мінімальне витяжіння. 10-та година. Усвідомлено витягуємо плечовий суглоб. Не забуваємо працювати з очима. Кругові рухи. Малюємо очима кола, малюємо очима вісімки. Можемо щільно зажмурити очі. Тоді відчуття від витяжіння будуть більш сильними. Переміщаємо руку на дев'ятку. Все робимо в зоні комфорту. Якщо не дуже комфортно, ми можемо відійти якомога далі від стіни. Тоді кут руху плечового суглоба буде менше, буде витяжіння трошки слабше, але до максимального витяжіння ми підходимо поступово. Затримались тут.
Вісімка. Вже легше. Сьома година. Умовно. І шоста година. Максимально відтягуємо плече вниз. Завершили вправу годинник. Тепер попрацюємо з м'язами шиї, будемо їх теж витягувати. Ставимо пальчики в пальцевому замку на потилицю і нахиляємо голову вниз. Наші лікті широко розкриті. Ми трошечки-трошечки створюємо імпульс, такий імпульс тиску. Зовсім трошечки тиснемо, щоб потягнути, щоб відчути, як витягується задня поверхня шиї. Піднімаємось. Руки не відпускаємо, а створюємо такий супротив на підняття. Ще 5 разочків. Опустили, підняли, опустили, підняли, опустили, підняли, опустили, підняли. І останній раз опустили. Тут затримались, повертаємо голову вліво. При цьому лікті не з'єднуємо, лікті все ще розкриті, а голова наче ковзає по грудній клітині, підборіддя я маю на увазі. І повертаємо голову вліво. Затримались тут. Обережно повертаємо голову в вихідне положення до центру. Після цього повертаємо вправо. Лікті не закриваємо. І ще разочок повернули до центру, увели вліво, проковзнули по грудній клітині підборіддям. І до центру і вправо.
І останній разочок повернули. Знову вліво. Лікті не закриваємо. Підборіддя притиснуто до грудей. Вільно дихаємо. І вихідне положення до центру і вправо. Завершили. Підняли обережно голову. І тепер потягнемо передню і передні бокові поверхні шиї, вкладаємо долоньки на грудну клітину і витягуємо нашу платізму. Потягнули голову вгору, підборіддя вгору, по центру. Обережно опустили. Зліва. Потягнули підборіддя вгору і вправо. Відпустили. І потягнули з правої сторони. Підборіддя вгору і вліво. Відчуваємо, як витягуються м'язи. Зробили декілька розкриваючих таких рухів плечима назад. І з задоволенням потягнулися. На сьогодні в нас все. Намасте. До зустрічі в наступних практиках.